Добрий день, мене звати Мар'яна. Я представник від батьків учнів десятого класу. Останнім часом ми помітили, що наші діти дуже змінилися на краще. І на останніх таємних батьківських зборах було прийнято одностайне рішення запросити найкращого приватного детектива, щоб зрозуміти, що ж вплинуло на такі зміни. Він таємно спостерігав за шкільним життям наших дітей. І ось що він з'ясував.
Кожен ранок в нашому закладі починається однаково. Це вже звичай, традиція, можна сказати, ритуал. Щоб легше було зрозуміти хронологію дослідження, давайте пройдемось по розкладу. Понеділок, перший урок – біологія. Малиш Наталія Олександрівна, представник флори і фауни шкільного царства, віддано засіває юні голови насінням знань про будову клітини, фотосинтезу та дивовижний світ хромосом. Другий урок – англійська мова. Піліпенко Юрій Іванович. Це лінгвістичний птах, вільно володіє не лише британським акцентом, але й мистецтвом знаходити спільну мову з будь-яким учнем. Його почуття гумору таке ж витончене, як англійський чай, іноді сухе, іноді з нотками іронії, але завжди доречне. Третій урок – українська мова. Лобанова Віра Андріївна. Вона може годинами розповідати про красу поезії Ліни Костенко чи твори Тараса Григоровича Шевченка, запалюючи в учнях іскру любові до українського слова. Її почуття гумору таке ж колоритне, як український фольклор. Кажуть, що її сни населяють бездоганно написані диктанти та учні, які нарешті вивчили всі наголоси. Вівторок. Перший урок – фізична культура. Козачук Віра Костянтинівна. Це спортивна торпеда, не знає спокою і завжди готова запалити в учнях олімпійський вогонь. Її свисток – це її головний інструмент, здатний розбудити навіть найсміливішого учня та змусити його бігти швидше за власну тінь. Другий урок – алгебра. Сидоренкова Людмила Євгенівна. Її кабінет – це храм точності та логіки, де в стінах панують формули, графіки та креслення. На її уроках панує атмосфера зосередженості та напруженої розумової діяльності. Вона однаково терпляче пояснює всі теми, не втрачаючи віри в те, що колись і до найзатятішого гуманітарія дійде сенс логарифмів. Третій урок – географія. Мельникова Любов Васильівна. Людина, яка знає, де знаходиться Буркіна Фасо. Вона може годинами пояснювати різницю між тундрою і тайгою. На уроці вона часто запитує: «Покажіть на карті», і половина класу починає тицяти навмання.
Середа. Перший урок – трудове навчання. Козачук Євген Леонідович, Завалій Ольга Валерівна. Вони знають, як з молотка і шматка дошки або лоскутка тканини і намистини зробити майже все. Теоретично. Їх улюблена фраза «Головне – це техніка безпеки». І вони повторюють її так часто, що до кінця уроку ти вже боїшся навіть дивитися на інструмент. Третій урок – хімія. Димова Ірина Тимофіївна. Справжня чарівниця. Тільки замість кролика з капелюха вона дістає небезпечні або не дуже реакції в пробірках. А її кабінет пахне так, ніби там щойно вибухнула маленька фабрика з виробництва дивних речовин. Четвер. Перший урок – ритміка. Рудченко Наталя Олександрівна. Це людина, яка живе у власному світі тактів і рухів. Для неї кожен крок – це потенційний елемент танцю, а кожен плескіт у долоні – початок нової комбінації. Другий урок – історія. Пономаренко Світлана Васильівна. Це як археолог, тільки копає не в землі, а в минулому. І замість кісток динозаврів знаходить дати битв та імен королів, про які вже всі давно забули. Її улюблена фраза «А от колись…» І далі йде розмова про часи, коли мамонти ще не вимерли. Третій урок – інформатика. Статівка Людмила Валентинівна. Володарка клавіатури, повелителька алгоритмів, гуру контрол-С та контрол-В. Особливі прикмети. Променистий погляд крізь окуляри, здатність розмовляти з комп'ютером на ти. П'ятниця. Перший урок – основи здоров'я. Жданова Ганна Леонідівна. Гуру виживання. Пильне око, здатне помітити потенційну небезпеку за кілометр. Невичерпний запас історій про те, як могло б бути гірше, та непохитна віра в те, що краще перебдіти. Другий урок – мистецтво. Кириляк Алла Геннадіївна. Вона не розлучається з нотами, навіть уві сні. Чує фальш за кілометр і здатна перетворити будь-який шум на симфонію у своїй голові. Третій урок – класна година. Тушева Ірина Миколаївна. Представляю вашій увазі. Батько і мати в одній особі. Всевидяче око, здатне помітити найменші ознаки неспокою в дитячому колективі, безмежне терпіння, міцні нерви та вміння одночасно відповідати на десять різних запитань. І пам'ятайте, школа-інтернат – це велика родина, де вихователь – її серце. Інакше ризикуєте отримати виховну бесіду про важливість режиму та здорового способу життя, яку ви запам'ятаєте надовго.